Кошенята, попліткуємо. Минуле Віагри Надії Мейхер, Волканов, Ганьба Соломії Вітвіцької, Валерія Форс та Решетнік. Можете зручніше наливати чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо соковито пліткувати.
Я просто біч, біч і творю діч. Я просто біч.
З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, посилання знайдете в закріпленому коментарі. Надія Мейхер. В одному з попередніх випусків я розповідав про те, що мені надіслали, ніби Мейхер не за своєю волею потрапила в гурт Віагра, тому що на неї тиснули якісь бандюки. Коротше, я дав клич, і от що мені одне із кошенят озвучило. Тому в продовження цієї історії, хто що знає, будь ласка, надсилайте більше інфи, ми залюбки вивчимо та озвучимо, а от те, що мені надіслали. З приводу Мейхер. Разом вчилися Ф, Х, Г, П, А. Вона була на курс старша і в той момент танцювала стриптиз по нічним клубам Хмельницького, де її багато разів і бачили, коли відвідували. Наприклад, в ті часи, двохтисячний рік, це були клуби «Чекальник», «Оскар» та «Едем». Ще ми з нею від нашого педу приймали участь у врученні нагороди ветеранів Афгану у місцевому театрі. Десь через кілька місяців батько мого друга підвозив подругу додому і попросив її передати Мейхер візитку, не оголошуючи подробиць, для чого йому це. Візитку Наді віддали. Потім ми вже бачили Надю з цим чоловіком у вечірній час. Після мені розповідали, що він її передав іншому, а от вже той інший і познайомив її з Костюком. Згодом вона взяла академку і пропала з радарів. І вже через певний час з'явилася в кліпі Віагри. Пройшов десь рік, і в наш пед завітали якісь чуваки, які шукали дівчат для зйомок в кліпі. Казали, що Мейхер їм радила наш навчальний заклад. Тобто, виходячи з цього, можна зробити висновок, що Надя Мейхер а, працювала в сучасній варіації, це називається ескортом, <clears throat> а по суті, і прям клієнт за клієнтом її передавав до тих пір, поки не познайомилась із продюсерами Віагри. Боже мій, які ж суворі дев'яності та нульові. Oh my God! Не кваплюсь робити висновки, будь ласка, надсилайте більше інфи, залюбки ознайомимось. Я дуже люблю старі плітки, тому що артисти, медійники, які багато-багато років у цій сфері, їм є що приховувати. У них справді цікаві історії, на відміну від молодняка, який тільки но прийшов і майже нічого не відбувається. Коротше, жду більше інфи від вас.
Продовження відгуків наших кошенят. Майже увесь випуск сьогодні базується на цьому. Давайте трішки про Волканова, молодий артист, який співає для дуже-дуже зрілої аудиторії. І я давав клич, хто що знає про Волканова, надішліть. От присилає мені наше кошеня. Привіт, стосовно Волканова. Я з Бердянську, тому знаю пару фактів. Він, коли переміг у X-Factor, приїхав назад у місто, і моя однокласниця брала в нього інтерв'ю а, при всьому класі. Історія від нього, що його не хотіли брати, а Данилко наполіг, це правда, бо розповідав. Також про те, що зірка Сердючки важить п'ять кілограм. Це ось той аксесуар, я так розумію. Стосовно його аудиторії, то ще тоді на нього приходили бабусі на його концерти, бо він був вже місцевою зіркою, і зазвичай білети роздавали вчителям та бабусям. Бабусі його дуже любили, постійно порівнюючи з внуком, якого б вони хотіли мати. Ще, до речі, в нього теж була підтанцьовка з нашого місцевого бального колективу, які виступали безкоштовно задля піару. Подруга особисто була на сцені. Хлопець, в принципі, приємний і простий, але це до його всеукраїнської популярності, бо зараз інфи ніякої немає. Дай клич кошенята, може щось нариєш. Мені здається, там щось відбулося дивне з Данилко, тому що взагалі не згадує про Андрія, ніби його ніколи не існувало в житті Волканова. Отакої. Цікаво, цікаво. Давайте, кошенята, підтягуйтесь. Я хочу дізнатися більше інфи, тому що це актуально. І справді ми нічого не знаємо фактично про а, Волканова сьогодні. Нарешті молодняк починає потрапляти в наші світські хроніки. А ми йдемо далі. Прямо зараз давайте про Соломію Вітвіцьку, яка вирішила залетіти в Тредс, як та справжня суперстар. Вона публікує в своєму Тредсі наступне. Моє перше фото в цій мережі. Поїхали. Сподіваючись на те, що люди будуть її облизувати, казати, яка вона красуня, бо вона плутає Тредс з Інстаграмом. Вони ж, коли приходять в Тредс, думають, що це платформа для розваг, не розуміючи, що там дорослі притомні люди, які вміють аналізувати, задавати питання і не будуть тебе облизувати. Я не втримався і, звісно, запитав: Солю, де гроші на відновлення Охматдит? Як робиться ремонт на кроваві гроші? І так склалося, що її допис не стає популярним, а моє питання набирає вісім тисяч вподобайок, безліч репостів та запитань до Соломії Вітвіцької. І це спровокувало цілу хвилю незадоволення та безліч питань щодо Охматдиту, тому що справді вже стільки часу пройшло, ви нам тикаєте в обличчя постійно якісь звіти, і жодні з них не підтверджують, ну, типу, Все будується, будується. У мене тут біля дому за півроку вже котеджне містечко побудували. А ви не можете добудувати дитячий корпус Охматдит? А нова компанія, яка виграла тендер на відбудову Охматдит, раніше займалася будуванням ангарів та має три кримінальних справи за розкрадання, вже як мінімум п'ятсот тисяч питань Соломія. Вона ж почала кидати, що я гівнопліткар, коротше, класика жанру, Оббрехаловим. Вона змінила моє прізвище, назвала мене Обрехалов. Починає постити звітність, яка теж вилами по воді писано, абсолютне повітря. Люди ще більше агряться, ще більше задають питань Соломії. І це абсолютно логічно, це абсолютно твереза позиція будь-якої дорослої людини. Потім вона пише: перша доба в Тредс була цікавою та несподіваною. Дякую всім, хто намагався з'ясувати реальний стан речей, бла-бла-бла-бла-бла. Вірте конкретним фактам та доказам і включайте критичне мислення. Так ми його і включаємо. А далі у Соломії, в принципі, увесь ланцюжок стрічка Тредсу перетворюється у виправдовувальні пости того, що відбувається нині з Охматдитом. Хто не в темі, ви можете запитати: Богдане, а до чого тут Соломія Вітвіцька? Чому взагалі ти про неї говориш? Яке вона має відношення до відбудови Охматдиту? Саме пряме, тому що вона є співзасновницею благодійного фонду, на рахунок якого йшли усі ваші донати, усі ваші кошти. Ось в чому справа. І там ще був співзасновником е, Горбунов, але він злився з цієї історії, тому що до цього е, в нього вже неслося дофіга всього, розумієте? Він вчасно, так би мовити, спригнув з цієї історії. Далі мені в Директ пише подружка Соломії Вітвіцької, зараз я знайду і зачитаю. Богдане, вітаю, це Катерина, як я зрозуміла, ви і так мене знаєте. Що два тижні по середах ми з командою фонду відвідуємо лікарню, щоб стежити за процесом відбудови. Цієї середи ми вже були, тож хотіли б запросити вас ходити вдвох на наступному тижні, побачити на власні очі, як рухається робота і краще познайомитися. Я розумію, що це крик відчаю, бо Вітвіцька зв'язувалась з декількома глянцями, намагаючись запропонувати себе в якості гості для інтерв'ю, аби відбілитися, продавати образ жінки потужного воїна. Але воно вже не працює, Соломія. Всі зрозуміли, що ти себе представляєш. Усі зрозуміли, що там є махінації. Усі зрозуміли. А, до речі, ви мільйони, шалені мільйони гривень виділили незрозумілій абсолютно конторці, яка займалася оцінкою того, що треба відбудовувати в Охматдиті. Далі, що з цими грошима? Що це за експертна група? Там ніякої конкретики. Немає результатів цієї експертизи в звітності.
Вітвіцька, ти нас постійно за дурнів намагаєшся тримати. Тобі вже люди напихали стільки, що, мені здається, давно не вигрібала жодна медійна людина. Ні, ти продовжуєш нам втюхувати повітря. Ми не дурні, ми усе бачимо. Людей цікавить конкретика. Коли відкриється відбудований дитячий корпус лікарні Охматдит? Куди йдуть гроші? Де нормальна звітність, а не усе те, що ти публікуєш? І ви не мені повинні щось доводити і запрошувати мене, показати реальний стан речей. Ви повинні запросити, зробити день відкритих дверей для усіх охочуючих, бо ви розпоряджаєтесь грошима українців, припадушні. Вітвіцька, ти себе зарила, ти навіть не уявляєш настільки. Ти є просто ходячим редфлегом. Тебе суспільство не визнає, не приймає, бо ти така ж, як і Міндіч. От от хто ти, от ким тебе сприймають. І ти сама це заслужила, бо ти сама це підкреслила своїми постами, своєю поведінкою і те, як хабально по-хамськи ти відповідала людям в Тредс. От і все. Тому, знаєте, чудова платформа, обожнюю Тредс, до речі, теж підписуйтесь, я там є, BespaLOVmedia чи BesPalov Music, як я там підписаний зараз, зачекайте. Я вже сам не пам'ятаю. Богдан Беспалов. Коротше, вводите Богдан Беспалов, все вам покаже. Тредс допомагає відкрити широко очі на подібних персонажів, як Соломія Вітвіцька. Аби, знаєте, не літати десь там в повітрі і не вірити тим байкам, які вигадують про себе медійники, платформа допомагає показати, хто є хто. І це круто. Підтримую на усі сто. Браво, Вітвіцька! Ти зарила себе на самісіньке дно.
Що я можу зробити? Нічого.
Мені запропонували контракт на The Voice в Америці, телеканал Ен Бі Сі, і я могла обрати цей шлях, але я відмовилась. Бо сьогодні я тут, на Євробаченні. Я хочу, щоб ви розуміли, для мене Євробачення – це не просто конкурс, це мрія усього мого життя.
А це Валерія Форс, претендентка, учасниця нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять шість. Безумовно, талановита дівчина, безумовно, класний вокал. Але настільки недолугий піар, розумієте, от в її голові цей кейс, мабуть, як щось таке вау. А от що в голові піарників, в мене питання. Це настільки схоже на піар в стилі дві тисячі другого — дві тисячі п'ятого років, і таке враження, що команда Валерії разом з нею застрягли десь в тих часах, не розуміючи ні запит суспільства, ні реалій сьогодення. Ось ці автограф-сесії в торговельних центрах. Серйозно? Ось ці банери рекламні. Ну, тобто, взагалі, ефект, він мінімальний, а тусовка всерйоз Валерію не сприймає. Справді, чому ж так, Валерія? Тому що дуже, дуже все плачевно в тебе з командою. Тому, любі артисти, професійний піарник і антикризовий піарник – це основа, фундамент вашого іміджу та того, як вас сприйматимуть інші.
А пам'ятаєте той кейс, як Гріша Решетнік захистив диплом, дисертацію, перепрошую, на тему проєкту «Холостяк»? Я взагалі не розбираюсь, не цікавився, але кошеня написало мені наступне. Доброго дня, Богдан. Якщо ви будете розповідати про дисертацію Решетника, можу дати свою експертну думку. Спойлер, це не дисертація рівня пі ейч ді. Я кандидат наук, свою дисертацію захистила у вісімнадцятому році. Маю публікацію в Scopus. І цей процес дався не тільки важко, що після того я вирішила не працювати в університеті і не робити науку основною своєю діяльністю. Зараз я проходжу службу в одному з підрозділів зе ес у, у прес-службі з двадцять другого року. Мене щиро вкурвлює, коли таку писаніну, як у Решетніка, допускають до захисту. Це рівень кваліфікаційної роботи студента-бакалавра. Це знецінення української гуманітарної науки. Якщо цікаво, розпишу детальніше чому. Дякую за вашу працю, ваші пліточки відволікають та веселять у непрості моменти життя. Це вам величезна подяка, що ви у нашій спільноті. Я неймовірно ціную, обожнюю наших кошенят. Хто ознайомлювався із дисертацією Решетника і може дати свою професійну оцінку. Будь ласка, напишіть, мій директ відкритий, залюбки почитаю, ознайомлюсь. Тема цікава, актуальна, бо я ще не дивився, але мене зацікавив відгук нашого кошеня. Тож, будь ласка, хто може від себе дати якусь оцінку, надсилайте, залюбки озвучу. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. Вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!